Будівля театру імені Марії Заньковецької святкує день народження. 170 років тому граф Станіслав Скарбек власними коштами почав будувати театр. Після 6 років будівництва мистецький заклад перевершив усі очікування і став домом для найвідоміших людей того часу. Це зразок найцікавішої архітектури 19 століття, запевняють професори. Нині ж будівля театру імені Марії Заньковецької святкує ювілей не у найкращому вигляді, позаяк коштів на реставрацію немає. Аби знайти фінансування на ремонт пам'ятки архітектури, театрали скликали міжнародну конференцію. Будівля театру Скарбека – пам'ятка австрійського, польського та українського народів. У ній взяли участь польські, німецькі, австрійські та українські реставратори, театрали, архітектори та історики.
Якщо не довершувати цей проект і не підходити до його вирішення комплексно, то фактично якісь такі от фрагментарні роблення якихось ремонтів або виведення з аварійного стану, вони абсолютно не вирішать проблем театру.
Втім, не лише таким чином артисти хочуть привернути увагу до спадщини, яку залишив по собі великий меценат. Днями працівники Національного академічного українського драматичного театру імені Марії Заньковецької прибрали могилу графа Станіслава Скарбека.
Ми бачимо, в якому стані це все відбувається. І ми хочемо показати і довести не тільки нашим українцям, але й полякам те, що ми маємо величезне бажання реставрувати і щось зробити із цією капличкою. Тут треба буде, звичайно, чимало грошей. Тут треба буде, адже це все є цвинтар, і тут це все треба привести в порядок.
Заньківчани розчищали могилу графу в лісі поблизу села Заклад Миколаївського району Львівської області. У каплиці немає труни, в якій поховали графа, останки теж безслідно щезли. Чорні археологи пограбували каплицю ще у часи війни. 2 роки тому завалився дах. Це перша спроба повернути цвинтар із забуття.
Ім'я вже є, піднесли його. А тепер, каже, ми будемо робити, він подумає про театр наш, і своїм розумом там, на небесах, своєю якоюсь такою енергією направить на мужів наших, державних мужів, українських мужів, меценатів, можливо, щоб взялися за наш театр. І так ми відтворимо все. І пам'ять його, і наш театр, і нашу славу.
А може, справді це буде таким кроком, і ми спровокуємо якийсь рух, щоб в результаті, коли ми будемо писати наступного разу, якогось там і доживемо, а ми будемо писати, коли воно буде відновлене, і ми будемо гордитися тим, що ми цей перший крок робили ми.
Таким чином майстри сцени апелюють до небайдужих і вірять у те, що уже незабаром настане той час, коли здобутки минулого шануватимуть і підтримуватимуть у гідному стані.